Розглянемо можливість поєднання декількох тем з хімії. Отже, давайте нагадаємо, що в нас є речовини. Речовини по класифікації бувають чисті і суміші. Чисті – це одна речовина, суміші – це декілька речовин між собою перемішані. Також речовини бувають прості, які складаються з одного хімічного елементу, і складні, які складаються з двох і більше хімічних елементів. Ми з вами вивчаємо масову частку хімічного елементу у сполуці, в складній речовині саме. То масова частка будь-якого елемента дорівнює індекс цього елементу помножити на атомну масу цього елементу і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Сполуки. Ось загальна формула для визначення масової частки. І визначається саме в складній речовині, адже є декілька хімічних елементів, бо в простих є тільки один елемент, який займає сто відсотків цієї сполуки, цієї речовини. Тут може бути як сполука, так і запис речовини. А також в чому заключається саме поєднання декількох тем. По-перше, це ми знаємо прості і складні речовини, а по-друге, ми мусимо знати хімічні елементи, які ми мусимо знати хімічні елементи. Гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, калій, кальцій, хром, ферум, купрум, цинк, бром, рубідій, стронцій, аргентум, станум, йод, цезій, барій, аурум, меркурій, плюмбум. Дані елементи ми повинні знати або зустрічали, коли ми зустрічалися з ними. Наприклад, хром не часто зустрічали, рубідій і стронцій також не часто зустрічали, але вони будуть постійно нас супроводжувати в наступних темах. То це як додаткові хімічні елементи, про них я раніше не говорив, що їх потрібно запам'ятати, але ось так ми їх будемо постійно повторювати. Також ми повинні знати з вами валентності, наприклад, для флору і оксигену, що вони постійно флор одновалентний, оксиген двохвалентний, а елементи, які в першій групі гідроген, літій, натрій, калій одновалентні, в другій групі берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій двохвалентні хімічні елементи. Давайте ми цю таблицю і запишемо. Тобто одновалентні, двохвалентні, трьохвалентні, одновалентні флор, гідроген, літій, натрій, калій, двохвалентні оксиген, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій і трьохвалентні це бор і алюміній. Для чого нам потрібні валентності? Для того, щоб якраз скласти формулу. От, наприклад, алюміній з оксигеном, ось так. Це не, це неправильна зараз формула, що алюмінію один і оксигену також один. Потрібно знати валентність, що алюмінію три, ось ми знаємо, що три, а в оксигену два, ось ми знаємо два.
І якщо валентності відрізняються, то їх ставлять навхрест. Тут два індекс, тут індекс три. Тому якщо розв'язувати задачі, індекси нам потрібні. Ось індекс, то оксигенів три. Якщо питають алюміній, то алюміній два. І атомна маса алюмінію відповідно. Якщо оксигени тут три, то оксигени у нас атомна маса буде, бо запитують по оксигенах. Наприклад, С і О. Сульфуру ми не знаємо, тут його немає, то автори завдання ставлять, а оксиген завжди двохвалентний. Тобто це є, а це ми повинні знати. Отже, два і шість у нас відрізняється. Тут мало бути два, тут мало бути шість, але два і шість скорочується, тому тут буде один, а тут три. С О три правильна формула. Натрій, силіцій. Силіцій, наприклад, чотирьохвалентний автор ставить завдання, а натрій ви повинні знати. Натрій, що він одновалентний. Натрій ось валентність один. І вони відрізняються, тому навхрест тут чотири, тут один. Наприклад, H хлор. Хлор одновалентний. І H ми повинні знати, що також він одновалентний. Однакової валентності скорочується. Ось буде так і залишатись H хлор індекс один, індекс один, індекс біля натрію чотири, біля силіцію один, біля алюмінію два, біля оксигену три, біля сульфуру один, біля оксигену три, біля натрію чотири, біля силіцію один, біля гідрогену один, біля хлору один індекс. Можуть, будуть додаткові запитання, скільки сумарно індексів? Тут сумарно два плюс три – п'ять. Тут один плюс чотири, плюс три буде чотири, тут чотири плюс один буде п'ять, тут один плюс один буде два. Сума індексів в H-хлор два. Далі, наприклад, визначення відносних атомних мас. Відносна атомна маса – це А Р. Якщо запитають, яка відносна атомна маса сульфуру, то ми маємо написати відносна атомна маса сульфуру дорівнює. І сульфур шукаємо в підручнику. Сульфур в нас округлюємо це тридцять два. Отже, тридцять два. Далі, якщо нас запитають відносна молекулярна маса, то відносна молекулярна маса ось так позначається М Р. І якщо нас запропонують визначити С О три, С О три, відносну молекулярну масу С О три, то в нас є С О три, і ми шукаємо по черзі сульфур. Сульфур це в нас тридцять два. Він тут один, і додати інший хімічний елемент, це оксиген, в нього округлюємо шістнадцять, додати шістнадцять, помножити на три, бо оксигенів тут три. Отже, у нас тридцять два плюс шістнадцять помножити на три буде сорок вісім. сорок вісім плюс тридцять два це вісімдесят. Е, є ось відносна молекулярна маса. А коли нас запитають знайти масову частку, наприклад, яка масова частка оксигену в ес о три. Знак питання. Отже, масова частка позначається W. Ми ось тут нагадували W. Масова частка тут потрібна оксиген. Оксиген ось так позначається, і він невідомий. Вся сполука ес о три, речовина тут ес о три. Отже, в нас є загальна формула для визначення масової частки. Вона буде індекс помножити на атомну масу елементу і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Сполуки. Це загальна формула, яка підходить під всі такі задачі. Отже, ми знаємо з вами, що, наприклад, ми знаємо з вами, що ми шукаємо масову частку оксигену. Оксиген дорівнює індекс оксигену. Тут три риска дробу, тут три замість N, це три. Множимо на атомну масу, якщо тут елемент, тут елемент, тут оксиген, то і тут оксиген. І ділимо на відносну молекулярну масу всієї сполуки, це ес о три. Ця сполука тут ес о три. І дорівнює три помножити на оксиген. Оксиген шукаємо атомну масу. Атомна маса оксигену це шістнадцять. три множимо на шістнадцять. Є. І тут ми шукаємо відносну молекулярну масу всієї сполуки. Ми знаємо, що це відносна молекулярна маса всієї сполуки вісімдесят буде. Давайте ми її визначимо ще раз. Тут все те ж саме в підручнику тут тридцять два в сульфуру, в оксигену шістнадцять і помножити на три. Це буде тридцять два плюс сорок вісім, буде вісімдесят. Ось тут вісімдесят. три помножити на шістнадцять сорок вісім. сорок вісім поділити на вісімдесят. Давайте сорок вісім поділимо на вісім, це буде шість. А ми нуль, нуль, шість. А відсотки це шістдесят відсотків. Тобто оксигену тут шістдесят відсотків, тоді сульфуру там буде сорок відсотків. сорок відсотків сульфуру. Е, може бути запропоновано вам е, інший варіант е, визначення, наприклад, е, який індекс в формулі речовини, що складається, які, тут які множині, які індекси в формулі речовини, що складається з шістдесяти відсотків оксигену та сорока відсотків сульфуру.
Так, значить, нас запитують індекс для сульфуру, індекс для оксигену. Речовина, отже, масова частка оксигену тут шістдесят відсотків і масова частка сульфуру сорок відсотків. Ось за цими показниками, що тут дано. Що в нас виходить? Тут можна зробити двома способами. Давайте ми визначимо за ось цим способом першим, коли є загальна формула. Тобто загальна формула масова частка будь-якого елементу дорівнює індекс помножити на атомну масу цього елементу, поділити на відносну молекулярну масу сполуки. Дивимося, у нас немає відносної молекулярної маси сполуки, тут у нас відносної молекулярної маси сполуки немає сульфуру з оксигеном, тобто нам ця формула не підходить, повністю не підходить формула. Як ми можемо визначити в такому разі? Тобто ми знаємо, що, наприклад, оксиген з сульфуром є, до оксигену шістдесят відсотків відноситься, а до сульфуру відноситься, до сульфуру відноситься сорок відсотків. сорок відсотків. А єдине, що ми знаємо по оксигену, це шістнадцять, а по сульфуру це тридцять два, ми знаємо. І ми можемо це все поділити на складові частинки. Тобто шістдесят поділити на шістнадцять і сорок поділити на тридцять два. Ми знайдемо результати. І ми дізнаємось, наступне це після повного скорочення тут буде і е, у нас тут буде три до одного. Отже, оксигену три, сульфуру один. Ось таке формулювання може бути по задачі будь-яке, що стосується по тому, які індекси тут. Або сума індексів три плюс один, це буде чотири тоді. Зрозуміло, так? Або задача, які індекси в формулі речовини, що має відносну молекулярну масу шістнадцять та складається із сімдесяти п'яти відсотків карбону та гідрогену.
Дивіться, у нас запитують знову індекси. Індекс карбону у нас невідомо, і індекс гідрогену у нас невідомо. У нас невідомо вони. Вони складаються, тобто речовина складається з карбону і гідрогену. І нам, що нам дають ще? Відносно молекулярну масу сполуки, яка складається з карбону і гідрогену, і має відносно, відносно молекулярну масу разом це шістнадцять, карбон з гідрогеном разом шістнадцять. Але ми ще також знаємо, що масова частка карбону там сімдесят п'ять відсотків. Давайте можна навіть перевести його в дріб нуль сімдесят п'ять. А якщо нам дають карбон, то і там є ж масова частка гідрогену. З двох хімічних елементів дуже легко визначити. Це гідроген, щоб визначити, це сто відсотків відняти сімдесят п'ять відсотків карбону. Це нам дасть гідроген. Гідроген це двадцять п'ять відсотків буде. Або перевести в дріб це нуль двадцять п'ять. І за цими даними ми можемо зробити, попробувати підставити загальну формулу. Загальну формулу, яку ми ще на початку заняття розглянули. Тобто масова частка будь-якого елементу дорівнює індекс помножити на атомну масу, відносно атомну масу елементу і поділити на відносну молекулярну масу сполуки. Отже, відносно молекулярна маса сполуки є шістнадцять. Масова частка є в обох. Індекси невідомі. Ми шукаємо і атомні маси, ми легко можемо знайти, отже, ця формула підходить. Нам просто треба зрозуміти, що як знайти індекс цієї загальної формули. Щоб знайти індекс, нам потрібно, індекс знаходиться біля невідомого. Ось індекс невідомий і те, що біля нього знаходиться, під рискою дробу йде. Відносно атомна маса елементу цього, а зверху буде масова частка елементу помножити на відносну молекулярну масу сполуки. Сполуки. І до кожного хімічного елементу ми можемо підібрати. Тобто індекс карбону буде складатися, ось ми зразу відповідь будемо. Індекс карбону буде складатися з масової частки карбону, тобто це нуль сімдесят п'ять, це карбон має бути, помножити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Вся сполука тут е, має відносно, ось вона складається з карбону і гідрогену і ділиться на відносну атомну масу карбону також. Карбону. Отже, масова частка карбону це нуль сімдесят п'ять помножити на шістнадцять, бо вся сполука це шістнадцять, і поділити на карбон. Карбон шукаємо в підручнику, карбон шукаємо в підручнику, це дванадцять. Ось дванадцять. Якщо це все зробимо, ці дії, це в нас буде одиничка.
Так, далі, якщо шукати індекс для гідрогену, це масова частка має бути гідрогеном елемент, множитись на відносну молекулярну масу сполуки. Сполука складається з карбону і гідрогену. Це все, що нам відомо. І ділимо на відносну атомну масу елементу цього ж самого, а це у нас гідроген. Отже, масова частка нуль двадцять п'ять помножити на всю сполуку, це шістнадцять, і поділити на відносну атомну масу гідрогену. В підручнику можемо знайти. В підручнику округлюємо, це одиничка буде. Це буде один. Якщо цю дію зробити, це буде чотири. Отже, карбону індекс один, а гідрогенів індекс чотири. То це ось така сполука, це аш чотири буде. Сума індексів тут п'ять. один плюс чотири буде п'ять. Ось такого формату можуть бути задачі, коли є відносна молекулярна маса, коли немає відносної молекулярної маси і їхнє поєднання. Вам потрібно гарно засвоїти валентності, визначення і встановлення формул. Далі, як визначаються відносні молекулярні маси і як розв'язуються ось такі задачі на визначення масової частки елементу в сполуці. У нас буде самостійна робота саме по цій темі.